Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний коаксіальний динамік від компанії Focal для автомобілів B M W розміром десять сантиметрів. Модель I C C B M W сто. Перелік моделей, на які підійде даний динамік, вказаний на упаковці. Постачається в фірмовій коробці динамік. Всередині у нас знаходиться інструкція невеличка. І ось такий один динамік в комплекті. Динамік на дві смуги, невеличкий, на десять сантиметрів. Кріплення розташовані штатні, так як в автомобілях B M W. Підключення також через фішку, така як в автомобілях B M W. Кошик в даному динаміку з пластику, дифузор з целюлози і маємо гумовий підвіс. Номінальна потужність даного динаміку сорок ват, максимальна потужність вісімдесят ват. Опір має динамік чотири Ом, чутливість вісімдесят дев'ять з половиною децибел. Динамік постачається без захисної решітки. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.